Мене звати Тетяна, мого сина звати Павло. У нас з маленького віку, йому зараз 3 роки, у нас з маленького віку почалися, ну, різні проблеми по розвитку, і також у нас зараз спостерігаються дуже рухові порушення. І ми займаємося, приїхали в центр. Ми тут вже третій раз на курсі реабілітації і приїхали його відвідати знову. Нам тут дуже подобається. Спеціалісти тут дуже всі гарні, нам всі подобаються. Дитина йде на заняття з задоволенням. Спеціалісти мають індивідуальний підхід до кожної дитини. Тобто, ну, вони не плачуть, всі раді, щасливі, але найбільше нам подобається іпотерапія, їзда на конях. Центр дуже гарно себе зарекомендував. Я також рекомендую його знайомим відвідати. Тут дуже зручно, що є все в одному місці: і заняття, і проживання, і трансфер, все. Тобто все супер. І ще хотіла висловити окрему подяку дівчатам-адміністраторам. Вони можуть підібрати вам графік на будь-який час, все як вам буде потрібно.